Так, я там обіцяв відео знизу цієї машини Сіат алтея XL 2011 рік, 1.4 TSI. Що вона собою представляє знизу. І тут якби немає ніяких потьоків свіжого масла, щось там старе може, чи то грязь, чи що. Але полуось суха, піддон сухий, і ця полуось теж суха. Там все сухо, я не маю зараз можливості просвітити, дивився. І піддон сухий. Зрозуміло, що підвіска трохи ржава. Ну, це європейські машини, вони більш ржаві, я б сказав би, по підвісці, як, напевне, наші, які куплялися офіціалі. Труба, звісно, ржава. Цей там лямбда-зонд і там стоїть зразу після турбіни цей каталік. Ну, ці пластмаси в адекваті. Звісно, труба глушителя проржавіла геть. Залежить, в якому районі походу їздить машина. Так, цей сам глушник ще поки що живий. Оригінальний Volkswagen. Так, ми міняли масло фільтра і набор цепа, і топливний фільтр теж поміняний новий. Позаду по підвісці взагалі все в ідеалі. А впереді одна стоечка стабілізатора починає чуть-чуть вже тикати, ще не бумкати, але вже чути. Ну, пружини, скажімо так, нормальні. А це стойки ніби сухі, а рычаги проржавілі. Ну, але машині 23 роки, то якби нічого дивного. Можливо, пружини замінювалися. Ось такий вигляд має. Цей теж оригінальний глушак. Наразі вона робить тихесенько, всі з'єднання, що все ціленьке. Труба нормально суха, не заслинена, не замасляна. То при тому, що треба було міняти цеп, ми поміняли, ще не доїздили його. Ось такий XL знизу. Такий знизу.
Ну, скажімо, стандартний стан автомобіля знизу. Дуже дивує те, що він сухий. Реально це дивує, бо ніхто там його знову і ніколи не миє. Ми його зверху косметично мили, як після того, як це поміняли, але знизу його ніхто не мив. Тобто те, що тут нема потьоків ні по полуосі, ні з коробки, ні спереду піддона, це плюс великий. Ну, що є, то маємо. Ось таке авто.